Рідну мову треба вчити ціле життя, адже вона весь час змінюється та розвивається. Мова жива, вона немов чисте джерело, що витікає з-під землі і поїть кожного, хто припаде до неї устами.
Сьогодні ми з вами поговоримо про українську гостинність і як це позначилося на мовному рівні. Приходячи одне до одного в гості, чи заходячи до начальства в кабінет, ми одразу чуємо ж «присідайте». Людина розумна починає виконувати вправу із ранкової зарядки, і керівництво не розуміє, господарі не розуміють. До чого ж тут присідайте? Справа в тому, що в українській мові є два слова – сідати і присідати. Префікс «при» в одному випадку позначає на неповноту виконання якоїсь дії. То як же ж правильно бути? А правильно виявляється, що потрібно все ж таки сідати. Ми виконуємо повністю дію і сідаємо, а не присідаємо. Чому ж у нашому суспільстві тоді усталилася думка, що необхідно присідати? Давайте всі згадаємо комедію «Іван Васильович змінює професію», де з легкої руки Леоніда Гайдая, через вуста Леоніда Куравльова, тобто Жоржа Милославського, радянський тодішній люд отримав таку установку: «Торопиться не надо, сесть я всегда успею». І виходить, що ми живемо у суспільстві злочинців, коли одне одного попереджає про те, що не треба туди йти, а потрібно всього-навсього присісти. Через те давайте не будемо поспішати, давайте будемо гостинно зустрічати наших гостей і припрошувати їх: шановні гості, сідайте у нашій хаті.